Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. Як зробити швидкий компост навіть з обрізаних гілок після літньої обрізки, навіть з хворої ботви. Ми сьогодні в відео будемо робити швидкий і безпечний компост з будь-яких рослинних залишків, і неважливо, чи є на них сліди захворювань, тому що він у нас буде швидкий. Тому що у вас завжди є вибір. Перший – це той, що стався біля мене позавчора. Місяць не було жодних опадів. тридцять вісім в тіні та вітер. Дійсно, це саме час підпалити своє довбане бадилля, тому що горіти буде швидко. Але, на жаль, горіло швидко не тільки бадилля. І лише, на щастя, не спалили людям домівку. І, як самі бачите, ситуація розвивалася дуже швидко і дуже в поганому напрямку. Тому що є набагато безпечніші і набагато більш правильні рішення. Замість того, щоб спалювати, ми можемо зробити швидкий компост. І для цього нам знадобляться будь-які рослинні залишки. Ваше бадилля, хай воно буде з захворюваннями, це не має значення. Це може бути гілки після літньої обрізки, як зараз у мене. Все це нам чудово підходить, і ми зробимо швидкий безпечний компост, не витрачаючи ніяких коштів, і він вже в нас буде готовий навесні. Ми вже весною зможемо його використовувати на своїй ділянці. До речі, сьогодні навіть нам знадобиться будь-яке ваше варення. Або невдале, як у мене в цьому році, або якесь застаріле. Все це нам підійде і воно лише пришвидшить приготування нашого компосту. Тепер давайте починати. Ось я обрізав у себе зламану гілку на абрикосі, а також зробив літню обрізку для сливи. Що ми робимо? Ми всі ці рослинні залишки подрібнюємо зручним для вас способом на шматочки менше семи сантиметрів. Як бачите, друзі, з такої великої купи замість купи сміття в нас виходить зелена маса, яку ми будемо використовувати для швидкого гарячого компосту. І температура в ньому буде приблизно шістдесят градусів. А при такій температурі всі збудники захворювання, а також шкідники загинуть. І у нас вийшла ще купка дров. Ну, дрова ми вже будемо використовувати за призначенням.
Що ми далі робимо? А як я вам і казав, я просто подрібнював подрібнювачем, але це не обов'язково. Достатньо подрібнювати на шматочки сім сантиметрів та менше, і все це буде чудово компостуватися. Тобто можна робити навіть сокирою. А що ми робимо? Ми беремо ось цю подрібнену зелену масу, трохи перемішуємо зі звичайною землею, зі звичайним ґрунтом, для того, щоб поселити мікроорганізми. І далі проливаємо водою, солодкою водою. Або звичайний цукор в пропорціях сто грамів цукру на десять літрів води. Більше не треба, бо консервуємо. Або можна будь-яке старе варення, або те, що у вас не вийшло, як у мене. Ось підгоріло двісті-триста грамів будь-якого варення на десять літрів води. Наша суміш повинна бути вологою, не мокрою, а просто вологою. Все, залишаємо так на три дні. Через три дні ми знов перемішуємо цю суміш і проливаємо вже сечовиною. Пропорція така сама, як і для цукру. сто грамів сечовини на десять літрів води. Пролили наш компост і поворушили. Як нам зрозуміти, що наша температура в компостній купі досягла температури в шістдесят градусів? Звісно, можна брати термометр, але це не обов'язково. Можна поприділити на дотик. На дотик шістдесят градусів – це коли ви всовуєте руку в купу з компостом і відчуваєте дуже сильне тепло. Тобто це не така гаряча температура, що вам хочеться висмикнути руку, але вона вже є некомфортною. Золоте правило гарячого компосту – це якомога частіше ворушити, для того, щоб був кисень для мікроорганізмів. Якщо помічаєте, що температура дуже суттєво знижується, можете знов підживити солодкою водою. Або варення, або цукор – це на ваш вибір. І не хвилюйтесь за ось такі тверді домішки, які у вас будуть. Це буде навпаки дуже корисно для вашого ґрунту, коли ми цей компост будемо вносити навесні. Навесні з будь-яких рослинних залишків компост буде готовий до використання. А ось ці всі е, тверді залишки від деревини, якщо вони у вас туди потрапляють, то вони вам будуть лише на користь, тому що будуть підвищувати не лише поживність ґрунту, а й його структуру. Він буде більш насичений кисень. А саме кисень, а золоте правило для взагалі ідеальний ґрунт на будь-якому подвір'ї, будь-який ґрунт, це п'ятдесят, двадцять п'ять, двадцять п'ять. Де в нас п'ятдесят – це тверда частина ґрунту, двадцять п'ять – це повітря, як би це не звучало дуже дивно, це повітря, і двадцять п'ять – це волога. Так от, саме ось ці тверді залишки будуть відповідати в вашому ґрунті за повітря, і це буде запорука поживності вашого ґрунту. Сподіваюсь, вам було все дуже цікаво та корисно. Якщо так, то, будь ласка, зробіть посилання цього відео своїм друзям і знайомим. Поставте лайк і зробіть будь-який коментар. Будь-який коментар – це є найбільша підтримка від вас в розвитку мого каналу та ваша вдячність. Всім хороших врожаїв і до побачення!